Привіт, любі малята! Сьогодні ми підемо до світлофора і подивимося, як він своїми вогнями регулює рух водіїв і пішоходів. От зараз ми зупинилися біля дороги і бачимо, що по дорозі їздить багато різного транспорту, а саме багато різних автомобілів. Людям дозволяється переходити дорогу тільки по пішохідному переходу на зелений сигнал світлофора. А якщо бачимо червоний сигнал світлофора, потрібно зупинитись. Малята, а чи ходять по дорозі люди? Звичайно, ні, бо для руху по вулицях міста для людей існують тротуари, спеціальні доріжки обабіч проїжджої частини. Подивіться, люди спокійно переходять вулицю, тому що зараз горить зелений сигнал світлофора. А ось сигнал світлофора змінився. Який вогник загорівся? Червоний. Давайте поспостерігаємо, як вогники змінюються і як поводяться у цей час пішоходи і транспорт. Діти, давайте поглянемо, як працює світлофор. Один сигнал світлофора змінюється іншим. От зараз червоний. Машини назустріч йому не їдуть. Ось загорівся жовтий, потім зелений, машини поїхали назустріч зеленому сигналу. Ви бачите, як чітко працює світлофор? І тому на вулицях порядок. Діти, будьте дуже обережні на вулицях міста. Дорогу переходьте тільки по пішохідному переходу, тримаючи за руку когось із батьків.